Чому до Києва вишикувалась черга перемовників?
Выводы делайте сами.
Цікава роль у цій метушні належить Китаю. Йому вигідно позиціонувати себе як миротворця, насамперед для внутрішньої аудиторії країн так званого глобального півдня, показувати так звану боротьбу за мир і водночас звинувачувати Сполучені Штати в тому, що вони нібито підливають олію в вогонь постачанням озброєнь. Тому Китай не є посередником у війні і не варто покладати надії на Пекін щодо надання гарантій безпеки та його впливу на Росію. Китай не зацікавлений нести таку відповідальність, як і не готовий надати майданчик для перемовин. Зараз в Пекіні вичікують на результати українського наступу. І якщо потім росіяни попросять про перемовини, Китай буде готовий допомогти. Але Пекін точно не буде наполягати на визнанні Криму російським чи проведених росіянами так званих референдумів на окупованих територіях.
А в Китаї немає ресурсів просто насправді більше посилювати свій вплив на Центральну Азію? Чи немає такого бажання через домовленості з Росією, про які ви говорите? Тому що вони ж на цьому саміті в Сіані домовилися і про інфраструктурні об'єкти будівництва, і Китай виділив регіонам 3 мільярди доларів.
Перше, на що я прошу звернути увагу, що впродовж останніх років Китай майже півтрильйона вже потратив на ці речі. І ці гроші доведеться якимось чином в нинішній ситуації повертати. Тому що, ну, Китай – це велика держава з великими і серйозними досягненнями, але ще більшими проблемами. Про це завжди треба пам'ятати, коли ми говоримо про Китай. Очевидно, що в нинішній геополітичній розстановці Китай буде домагатися своєї ролі активної. Але я ще раз хочу відзначити те, що Китай опинився в нинішній ситуації не лише з шансом. Він опинився в ситуацію з колосальними втратами внаслідок цієї війни і необхідністю ще більше вкладатися для того, щоб ці країни ставали ближче і ставали в модель китайську, скажімо, зовнішньополітичної, зовнішньоекономічної діяльності. Вона не буде мінятися так, як вона реалізовувалася по відношенню до африканських країн. Це, по суті, нова форма колоніалізму, коли за рахунок фінансового, банківського, повного, тотального контролю Китай фактично вичищає повністю ресурси тих чи інших країн. До речі, оця пара Пекін-Париж, вона в франкомовній Африці дуже багато лиха наробила. І я думаю, що настане час, коли ці факти будуть оприлюднені. Не випадково так президент Еммануель Макрон підігрує демонстративно Сі Цзіньпіню. Що стосується Центральної Азії, то це регіон теж непростий. І говорити про те, що так от нараз фюрер московський покине свій вплив там, який зав'язаний не тільки на ефект там економічної присутності, вуглеводневої присутності, там енергетичного впливу. А в більшості із цих країн фінанси, банківські ресурси контролює Москва. Очевидно, що для того, щоб розвернути ці системи, потрібні роки. Я коли зараз подивився, скажімо, обговорення проєктів і документів, які підписувалися на полях саміту з Казахстаном, ну це, скажімо, я можу назвати це мрії. Я навіть не можу назвати це планами найближчого майбутнього, бо про це йде дуже широка розмова там. Але ж треба розуміти, наскільки Росія впливає через енергетичний сектор, через аграрний сектор, через промислову індустрію на розвиток нинішнього Казахстану і на перспективи, навіть якщо взяти конфігурацію економіки Казахстану, то вона, ну, залізобетонними кліщами прив'язана до Москви. Процес цей буде йти дуже важкий. Інша справа, що центральноазійські лідери розуміють чудово, що в нинішній ситуації, коли, особливо після вояжу державного секретаря Сполучених Штатів Блінкена, коли їм просто продемонстрували, що вони стали воротами для Кремля для того, щоб обходити санкції. Всі вони були попереджені, і видно, як вони по черзі почали приймати рішення, блокуючи певні ці коридори, які використовувалися. Це ж не випадково зараз Кремль мусив бігти на допомогу до Єревана, тому що насправді Казахстан майже закрив ці операції. Скажімо, інші країни так чи інакше зараз вагаються, але там не ті об'єми, які були через Казахстан. Звідси фюрер московський мусив вдаватися до такого дивного кроку залучення в цей процес Пашиняна, лідера Вірменії. Але так чи інакше треба розуміти, що в цій ситуації навряд чи Китай дуже швидко переходить ініціативу в цьому регіоні. І ще треба пам'ятати про ініціативу Саудовської Аравії. Оцей проект, який зараз саудити, в тому числі і м'яко презентували президенту України під час зустрічей там, він говорить про створення нової системи стосунків не тільки на Близькому Сході і в арабському світі. Він досить серйозний тим, що він як на хомуту втягує туди Іран. І оця ідея саудитів в одному союзі знайти місце для Туреччини, для Ірану і для Ізраїлю, ну, розумієте, тут можна з цього сміятися, можна глузувати, але їм є чим платити за ці речі, за ці ідеї. І тому очевидно, що ми бачимо цей саміт просто як ще один із варіантів свого роду пропозицій до меню перспектив розвитку регіону, да, і Євразії як такої, особливо з точки зору впливу китайської зовнішньої політики, китайського лідерства, на що вони безумовно будуть претендувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.